Ну що ж, друзі, слава Україні! Доброго морозяного, сонячного лютневого ранку, навіть тихого. Як же хочеться, щоб ця тиша панувала, яка була декілька днів, яку ми чули декілька днів і нею насолоджувались, не дивлячись на те, що було з енергосистемою, як ми всі залишилися були знову без світла, без тепла, без води. Слава Богу, трішки повернули світло, трішечки, небагато. У мене навіть вночі трішки було світла, то я собі дозволила пожертвувати сном і зробити для вас ще одну пісню, яка написана давно, якщо не помиляюсь, ще в 2020 році. Воно одразу писалось, співалось. Ви неодноразово чули сам текст, ви неодноразово чули саму музику. І врешті-решт я поєднала ту музику зі словами, і текст зі словами в дуеті перетворились в красиву пісню, яка називається «Очі коханої». Тому я щиро бажаю кожному, щоб очі кожної коханої і кожного коханого, та й взагалі кожної людини завжди світилися тільки щастям. І щоб з очей кожного текли тільки сльози радості. Інших сліз, щоб з очей не відтікало, це я щиро бажаю кожному. Так дуже тяжко йти. Суцільна ковзанка, навіть не уявляєте, яка. А я, не дивлячись на те, що 17 градусів морозу, я йду на літургію до Патріаршого собору, хоч дуже, дуже, дуже тяжко йти, але буду сподіватися, що Бог поможе і дійду. Йду такими, знаєте, я за такі стежки завжди кажу, що собачими стежками, тому що йду не по тротуару, а йду по снігу, тому що на тротуарі можна вбитися. А шукаю там, де є сніг, щоб я могла легше і безпечніше пройти. Дорогі мої, поки що все гаразд, слава Богу, не дивлячись на холод, У мене того тижня доходило навіть, що в оселі було і 4 градуси. Але, слава Богу, витримала. Як я вам казала, що кажуть, що квіти в холоді краще зберігаються. Поки що зберігаюся. Не замерзла, хоч це жарти, звісно, все на електроенергії. Тому навіть як ти щось змогла приготувати вночі, коли дали на якусь годинку-дві світло, то ти не можеш розігріти, ти не можеш з'їсти, але це не найстрашніше. Головне, щоб була тиша, щоб був спокій. Ми цього дуже всі чекаємо, ми на це всі дуже з вами благаємо. Знову повернувся холод, повернулися морози. Але ще раз кажу, це не найгірше. Знаєте, холод, холод на вулиці, але насправді гріє надія і гріє думка про те, що лютий – це найкоротший місяць зими, і після нього вже буде перший місяць весни, вже буде березень. І ми розуміємо, що з приходом весни повертається тепло. І дуже щиро хочеться, щоб з приходом весни наші дорогі захисники і захисниці всі повернулися з фронту додому. Щоб Господь нам повернув мир, щоб приніс нам перемогу. Оце не дивлячись на те, що на вулиці такий тріскучий мороз, ви чуєте, я йду по сніжку, так приємно воно поскрипує, порипує. І тішить дійсно думка про те, що ми з кожним днем наближаємось з вами до нашої перемоги. Щиро на це сподіваюся, щиро я в це вірю, тому нехай Господь нашим дорогим захисникам і захисницям допоможе здолати ворога, здобути перемогу, щоб це сталося якомога швидше. Тому будьмо всі бережені Господом. Я бажаю тиші, спокою і в душах, і серцях. Нехай нас продовжує гріти любов до України, любов до наших захисників, любов до всього українського. Хай нам буде тепло всюди і завжди, на кожному кроці, особливо в душі, щоб в душі не було холоду. Бо ми розуміємо, що якщо нам ззовні холодно, ми можемо зігрітися, а от коли холод в душі, то, на превеликий жаль, дуже часто його нічим, душу ми не можемо зігріти, і цей холод ми нічим не можемо замінити, тепла тоді не знаходиться. Тому хай у всіх все буде добре. Не дивлячись на те, що трішечки починають давати світло, етеру ще не буде, тому що от цієї ночі знову трішки було вночі світло, тому я вночі сиділа, монтувала для вас пісню, трошки редагувала вірші, жертвую сном і користуєшся кожною хвилиночкою, коли є світло. Тому будьмо всі бережні Господом, хай буде так, як ми хочемо, нехай Господь нам допомагає, хай буде тиша, спокій. І благаємо Господа, щоб зупинив того нелюда, зупинив того Ірода, зупинив ту потвору, тому що це не людина, яка віддає вказівки, і це не люди, які гатять, вбивають, бо їм так хочеться, вони отримують від цього насолоду і задоволення. Будьте всі бережні Господом, я буду з вами прощатися, бо я поспішаю до Патріаршого собору на літургію. Мені вже трішечки залишилося, але дуже тяжко йти. Тут мушу перейти шматок дороги. Суцільна ковзанка, от я вам покажу. І це не тільки цей шматок така ковзанка, така ковзанка практично всюди, тому намагаюся знаходити завжди якийсь шматочок снігу, щоб по снігу пройтися. Будьмо бережні Господом, до наступної зустрічі, яка обов'язково буде. Оце тепер у мене з вами такі прямі етери. Ну нічого, будемо сподіватися, що буде краще, все буде добре, все буде Україна і українці, і буде наша перемога.